Коли їх дуже багато, і ми любимо посмакувати. І пішли подивимося, що там у нас помінялося. Так, зашили приміщення, утеплили. Що ще? Купили сьогодні уголки в неділю, божий день. Будемо це тепер зашивати ці окна квадратиком, щоб гарно було. І так само двері, це все будемо зашивати, протягувати. І я це тепер щілина з цієї сторони. Не знаю, чим її утеплить, але є такий зазор. Прийдеться купляти ще мінвату, не хватило капельку. І купили о, от такі здоровенні голки. Менше не було. Ну, щоб оце взяти і так гарно зашити. Е, питали стекло тисяча сімсот шістдесят на шістдесят, буде тут приміщення, буде тут стояти холодильник, морозилка, не холодильник, а отой ларик, що спеціально для яєць. Щоб ми могли ставити інкубаційні і, і курячі. Все не приділюся з породою, в якій, е, яку вибрати. Точно, яку вибрати. Не знаю, яку вибрати. Вже весь, вся голова вже в роздум'ї. Породи, думав, чи хрестить, дивлюся на. Е, чи бірківську взяти, як Олександр хотів, е, рекламував, чи полтавська глиняста. Теж така гарна, теж така м'ясо яєчня, вже трошечки важча і ну, теж важко попасти на хороше інкубаційне яйце. Ну, все одно заказав сорок штучок полтавської глиняної і, як по-чесному, легорна. Хочу трошечки там петухів перекинути. Трошечки нахрестить, як кажуть, своє вивести. І подивитися на його. А в цьому, наверное, году ми ще раз, наверное, все-таки запустимо бройлера в тому сараї, щоб заробити копієчку, купити метал, запустити там рамки. <clears throat> Ось так. Пошлите покажемо. Кажу вам свою проблему. <clears throat> Получається, кирпич. Бачите, на пів кирпича утеплено. Даже по внутрішній стіні кирпича мінвата є, а от іменно оця сторона, вона не втеплена. І щоб вирішити це питання, впритик доску ставлю з кирпичиком ось. Так на всю цю длину. І буду тепер сюди ложити мінвату, щоб і була і стіна мінватою утеплена. Тільки в мене тепер нема мінвати, воно кусочок не хватило, прийдеться заказувати пачку, щоб оце зараз це все поутеплять знизу. Клейонка так і останеться, з металами зашиємо.
Тут так кручу. Шурупчики коротенькі. Надо длінший шурупчик. Ну, кожна проблема за собою тягне. Забув розшити, отак доска ця йде розшита. Забув тут порозшивати і лазив. Думаю, слава Богу, хоч не розійшлось. Поки я лазив. Тогда вже в понеділок буду вирізати такі метрові і кожну балки дві збивати до кучі. Так що так, таки неждано, негадано. Бачите, розшито як тут. Як спеціаліст, ну, спеціалістом це не назвеш. Заказав, кстати, проводка должна прийти. І на сарай должно туди піти всередину погреб. Те є приміщення брудерня. І сюди два з половиною квадрата. Цільна медь. На те приміщення два з половиною, на це буде все стелитися півтора квадрата. Тут абсолютно нагрузки ніякої не буде. Буде вентилятор, там двісті ват, два моторчика роздачі корму в майбутньому. Там, по, по, теж по двісті ват. Ну, буде віддільно йти на них е, одна вентиляція і буде дві допоміжних. Оця допоміжна і ця допоміжна. Буде вона витягувати, як літом дуже жарко, щоб оця працювала здорово і дві допоміжних. Або як на нашу протягували, ми цю відключаємо і протягуємо, щоб все приміщення чітко те і той вентилятор. Там вентилятор повинні залазити трьохсотки або двісті п'ятдесят, дві мінімальних таких, знаєте, то зимній варіант. Щоб не чересчур і було хорошо. А там я не знаю, як оце видумати. Продаються спеціальні кришки, які, як включається вентилятор, вони срабатують, відкриваються. Є, дивиться через моторчики, спеціально що вентилятор включається, і моторчиком відкриває такий клац, і вентилятор, і тут відкриває витяжку. Поняли, піднімає. Є такі варіанти. Все, там моторчик, вентилятор виключився і вони опускаються. Колись мені попадали по тіктоці, дивився, один якраз такий здоровий, щось було дві тисячі беушний. З моторчиком, з усім вставляється, тільки підключає і воно працює. Ось так, ось так. Так що буде тут проводка кидатися півтора квадрата, повністю все. У тому приміщенні два з половиною. два з половиною на м, два холодильника, одна морозилка, один ларь. З цієї сторони буде столик. Тут я все-таки хотів бойню, але в мене є кухня літня, це слідуще приміщення. І там ми зробимо бойню. Все-таки тут буде таке приміщення для покупців. Хто буде приходити в гості, там братимуть яйця, зайшли, там, вибрали, яке їм треба, і пішли. Ага, там подивилися, а де ж ваші курочки? Та загляньте в окно. А в окно буде видно, яке тут движення. Тут будуть стояти кормушки шість-сім метрів. Не кормушки, а ці, де будуть нестися кури. І І буде йти лента, яка буде подавати яйце. Не знаю, тут чи зробити виход зразу, чи, я думаю, шість метрів, оце має сарай, ось від начала і туди до води. шість метрів сідала хватить. І тут буде лента виходить і подавати, тут буде вирізатися такий квадрат, і слідуща лента подаватиме туди яйце. Щоб не обходить, кнопочку нажав і воно собі потихесеньку клац і в те приміщення. Звісно, я розмічтався, але я собі вже накинув, як воно буде. І через стіну буде там стоять невеличкий такий столик прийомний метр на метр. І туди будуть скатуватися. От, от яку породу вибрати, я ще не знаю. Купив на це приміщення отакий клей ен дванадцять пе, щоб тянуть стінку, бачите? Не знаю, піде, не піде. Але цим, що штукатурив, він якийсь, як ти ведеш, він наче відсипається, бачите? Якийсь неправильний він. Щось мені це не, не дуже нравиться. Не знаю, що його робити, хто його знає. Є в мене такі, бачите, він, чи він херовий був, продали якийсь, той, той годішній. Оце де гладко. Є такий ефект, але не знаю, хто його знає, як воно буде. Ну, время покаже. Так само і тут треба утепляти цю сторону. Ця сторона утеплена, просто позамазувати. Цю і ту сторону, бачите, ось просвічується. Ще до утеплить. Планів багато. Ой, це впирається в фінанси, вони кончились. Кончились ті фінанси, на яких я міг собі дозволити потратити. Що по утятам? Їм сьогодні місяць і тиждень. Ви гляньте вже, які ливки, вже є пеньочки перві. Ну, поки ми не бачимо, щоб один одного розкльовували. Поки таке ми не бачимо. Але дали насипати жерти, повиїдали. Воду п'ють, вже пару кабачків кидали їм на пробу. Кабачки лублять, тільки дай Боже. Тільки давай. Так само інкубаційні індоутята сидять у брудері. Теж собі відпочивають. вісім штучок. Ось так. А це якісь, бачите, та спина чорна. Ну такі вже, звісно. Ще малі, щоб бити, ну вже трошечки є вид. І вже не, вже хочеться б сковородочку вкинути. Але вони всі підуть на продажу. Пишіть, кого яка ціна на е, мулардів. Ну, а так, <laughs> взагалі без проблем. Тільки їсти давай і воду. Ось, кстати, жінка наготовила йому у п'ятилітровій бутилці, обрізала, нарізала кабачків і кидає їм. Так, переніс цього дракона у Блін, батарейка сіла, придеться відкрити трошки двері. Ну, кочегарку, у мене тут кочегарка, старенький котелчик. Дуже-дуже старенький, але тільки третій год в роботі чи четвертий. Стояв у людей, а у нас ми його купили були за тисячу, так він у нас і остався. І ми зробили тут таку кочегарочку. В кочегарочці лежить вже олія на півроку, то потихеньку тягаємо. Не портиться нічого, ми раніше відносили все в погреб, зараз тут. Що у нас по інкубатору? Заложено сорок дев'ять лоточків перепелиних, а ну посчитайте. сорок дев'ять лоточків, лоточку двадцять штук. І вгадайте, скільки тоді в інкубаторі яєць. Температура зараз тридцять вісім стоїть. Ну, не буду відкривати. У лоточках усе. Щось вибило. Ну, тепер пошліте, подивимось на наших перепеляток здорових. Так, змішувач стоїть, ніхто не забрав. Всього п'ять тисяч гривень без мотора. Він от працював у мене дуже добре, але ви бачили, що я зробив другий. Цей без роботи. Хотів його робити Б Д В, мішаю чітко вимішую, але ну, поки стоїть. Так до його руки не дійшли. Кому треба п'ять тисяч гривень, ми вам відправимо. Влазить сорок п'ять кілограм, п'ятдесят кілограм це аж під кришку. Та з цієї сторони ми ще нічого не робили. Поопилювали, щоб доски не торчали. Ну, таке саме і тут аж де. Опять пробив у нас міксоматоз. Зараза така влізла. Випускаємо на вулицю, хай бігають. Воно вже хазяїн півник, курочки несуться. Півень гарний, але, але я все-таки думаю, що це більше всього, що намішані росовці, а не кобовці. Що у вас? О, яєчко є, ще яєчко. Бачите. Несуть потихеньку, потихеньку паутина. Ну, але їмо ми їх, ну, не дуже. Не сильно нам заходять. Зараз переважно перепелині. Ну, все, наші звірі ростуть. Ці під забой йдуть. Потихеньку, ну. Ну ось так, оце малече щось. Коксидіозом взялась, бачу цього що трошечки красненьке. Ну, але вона щось взагалі так не зайшла. Більше всього, що якийсь слабий дуже імунітет. Ці вони всі проколені.
Ну, кстати, один хлопчик був проколений, який пережив міксоматоз. Бачите, його на носі якась здерта десь у ліс. То не вавка, а просто нема пуху. Мокра личка його вхватила. Ну, пережив міксоматоз, одійшов, але дарма у нього є імунітет, а це його доця полтавського срібла. Ну ось так, пошли до перепілочок. По перепілочкам. Бачите, вже практично пусто. Там хлопці осталось по три штучки самих таких слабеньких ми собі оставили. Тут вже вибито, ну як вибито, продано е, простим яйцем. Перепілка несучка, п'ятдесят гривень штучка. Люди беруть і заразом <clears throat> продаємо їм корм. Трошечки є вже. Тут собираємо інкубаційне яйце на продаж. Заказано вже до тридцятого числа. Ну, красота. Закази хватав. Перепілка зорька. Теж чотири гривні штучка. чотириста плюс грам вони і Техас чотириста плюс до ним замішаний. Хлопці Техас, а це помість. Теж їх собі заложив. Заказав ферма батько та син, у них перепілочку. З їхньої виведу лінію. Своїх оцих, що стареньких, я їх усіх виб'ю. Оце вже молодіж, а ці молодіж оставлю. Ну там хлопці трошки підміню. Ну, які слабше і справлю, яке хороше оставлю. А кричать непогано. Ну, а входить. Входить, закази входять. Сьогодні, кстати, должна бути уборка неділя. Ну, ми по понеділках вичищаємо. Бачите, засрати ленти. Какашки в повному порядку. Комбікорм працює. Це за тиждень вони засрали. Ну, цей тиждень не слабше засрали. Той тиждень було набагато що то більше накидано. То дуже слабенько, ми відпускаємо, то вони собі бігають знизу. Доживають свій путь. Приходить доця, яка забирає, тоді нячиться з ними, тягає цілий день. І вони тоді там ходять по травиці і десь зникають. <clears throat> А чи котики, чи ще щось. Ну ось так. Так що кому треба перепілочка Зорька і Техас у нас є. Наверно, колеги, на цьому і все. Показав все. Розказав. Робота у нас сарай. Ну як сарай? Сарай, коли время є. Поки то закази. Трошечки там, трошки там. Картошку копаємо. Не сильно багато часу. Ну, ми виділяємо потихеньку йому. Так що лайк, підписка, всім пока.